Доброго ранку, дорогі мої друзі! У мене буде сьогодні огляд покупок з барахолки. Ось стільки посуду вдалося придбати за декілька походів, назбиралося і хочу вам показати. Це в мою колекцію, буду дечим користуватися, а дещо поставлю на поличку і буду милуватися. Ось як, наприклад, цей чайник. Досить така несподівана в мене покупка, знахідка. Я його як побачила, то бігла до цього продавця, щоб ніхто його не перехопив. Ось такий красунчик від сервізу «Букет», Полонне, клеймо Полонне. Трішки, звісно, потерта позолота, але все одно чайничок в гарному стані. Головне, що він весь ціленький, і носик ціленький, і ручка, все на місці, в гарному стані малюнок, але трішки неповний комплект, бо не вистачає кришки. Можливо, в когось є, чи хтось побачить у продажу, то ви мені скажіть, я обов'язково придбаю і хочу, щоб образ був завершений. У мене від цього сервізу є молочник, чайна пара та сухарниця. Мрію зібрати його, дуже він мені подобається, можливо, бачите, з часом так і збереться. Чудеса трапляються. Ще знайшла я ось такі дві піалочки в східному стилі, маленькі, невеличкі, якраз для чаювання. Теж хочу собі зібрати або придбати сервіз, щоб були саме піалки. Ось такі, вони новенькі, в гарному стані і клеймо. Ну, клеймо тут таке якось нечітке, чи воно не повністю, чи воно якось так невідоме. Ну, я думаю, це Ташкент. Видно, що такі речі не наші. Ось така чашечка малесенька трапилася. Люблю я кавові чашки, я їх теж збираю, особливо ці старенькі, маленькі такі, деколь і форма ось чашечки ребриста така. Клеймо Довбиш. Треба буде показати свою колекцію, скільки в мене вже їх є. Тож уже ціла колекція окремих чашечок в мене назбиралася. І чайні, і кавові, є гарненькі екземпляри. Тепер скло. Зібралося в мене трішки скла, ну це вже теж для користування. Ось такі три рюмочки знайшла. Потовщене ось це дно, така незвичайна форма, як я кажу, рюмка для крапель. Ну це так, для якогось лікеру вишневого. Тож такі три рюмочки знайшлися. Ще я знайшла ось такі бокальчики. Я показувала, робила відео коротеньке, цілий набір в мене він зібрався. Такі гарні, теж колір аметистове скло, потовщене дно, форма цікава.
Досить гарні. І головне, що вони в повному комплекті. Красиво виглядають. У мене є такий графинчик, тож вже і буде набір посуду. І отака скляночка ще трапилася, як вам так показати. Величенький салатник, це із набору ажурний. Є такий набір, великий салатник і креманочки такі. У мене є одна креманка, теж випадково придбала на барахолці, а це і ось цей центральний великий салатник. Ну, бачите, набір збирається потихеньку, так потрошку, можливо, і буде повністю. Ось такі в мене покупочки, я їм радію, тішуся, особливо цьому чайничкові. Поставлю на поличку і покажу, зроблю фото, як воно там буде виглядати. В телеграм-каналі поставлю, хто захоче, заходьте, дивіться. Дякую вам за увагу, гарного тихого дня, на все добре, до нових зустрічей!